А ви вірите, що війна, вона може закінчитися до кінця цього року, до кінця дві тисячі двадцять третього року? А я вірю і е, щодня молюсь за це. І наш священник та пастор Станіслав Салтаненко, і місія Слово Боже щодня молиться про закінчення війни до кінця цього року. І знаєте, як це можливо? Це можливо, якщо е, народ, він буде масово йти до Бога, він буде каятись і розкаятися в своїх гріхах. І є історія про Ніневію, це був безбожний народ, і коли Бог хотів навести на них кару, вони усі масово почали молитися, поститися, вони покаялись, і Бог не навів на них біду. І тому кожному українцю потрібно зараз звернутися до Бога, розкаятися в своїх гріхах і молитися, просити Бога, щоб закінчилась війна до кінця цього року. Нехай Господь вас береже кожного. Амінь.